Нещодавно Житомирське Полісся-два зустріло на домашньому полі одеську Реал Фарму в рамках сімнадцятого туру другої ліги П Ф Л. Матч розпочався на рівних, тож перший тайм завершився лише декількома небезпечними моментами та нереалізованим пенальті.
Подача до штрафного майданчика. Можливість для удару після підбирання. Зміщення під удар. І ось він удар. На відстань до трьох очок. Пенальті, який пробиває Грохольський. Грохольський пробиває і не реалізовує його. Небезпечно. Одну хвилину рефері додає. Подача на дальню. Небезпечно. Ротація одразу в тренерів обох команд.
Проте вже у другому таймі Полісся взяло ініціативу на себе, контролюючи м'яч впродовж сорока п'яти хвилин. Це дало свої результати. Вже на сімдесят шостій хвилині вовки змогли відкрити рахунок, забивши з пенальті.
Удар Карамана без шансів для голкіпера. Рахунок один нуль.
На останніх хвилинах матчу господарі змогли подвоїти свою перевагу. Артем Корж зміг замкнути подачу від Дениса Гришкевича та поцілив у ворота суперників.
Подача і два нуль.
Сьогодні ми в першому таймі об'єктивно не вийшли з настроєм грати максимально інтенсивно так, як ми можемо. Я думаю, це було навіть не вісімдесят відсотків. І те, що ми не забили гол, не реалізували пенальті. Ну, в якійсь мірі це було закономірно, тому що суперник дисциплінований, наскільки міг, оборонявся. І я б не сказав, що ми мали якусь шалену перевагу.
За результатом зустрічі Полісся перемагає Реал Фарму із рахунком два нуль. Наступного разу команда зустрінеться із Нивою два в рамках вісімнадцятого туру другої ліги П Ф Л.